Привіт, ставте лайк, підписуйтесь на канал. І починаємо. Сьогодні я розкажу, як зробити класний сет в Rivals. Щоб грати. Скажу, що треба взяти. Треба взяти лук, ножики, ножик і все. Ми просто з ними можемо, типа, літати просто. Все, лайфхак. Просто політати. А, на останнє ще можна косу взяти. Якщо зручніше було. А, чекай. Скажу, як. Ну, просто можна так літати. Типу, і на все можна косу взяти. Тільки краще на останнє можна і косу взяти, або це. Ну, краще, мені здається, це краще, бо. Типу, щоб від стінки летіти. Ще можна взяти ще класний сет, дробовик. Оце коса і оце. Ага, зараз я тут покажу, як ламати. Тут можна просто ставиш, допустим, тут. Оп. Зараз тільки тут треба в моменті робити. В моменті. Оп, як зараз зробив, допустим. Так треба робити. Отак. Зробив. Ну і ще це, я ще знаю. Ще класний сет. Покажу, який. Оце з снайперки, тільки треба навчитися і грати. Бо тут трохи важко, ще оце клас. Це оце. Типа завжди коса нормально, завжди. Завжди добре. Ще оце добре. З косою.
Ти кидаєш, просто підлітаєш, можеш снайперку пробувати, але снайперка трохи важко грати, треба навчатися добре грати з нею. То було трохи важко з нею грати. Снайперка головне. Важко. Важко на ній грати, я сказав би. Бо на ній реально важко грати. Ну і можна поки хоч собі скинчик якусь. Кусь, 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 кусь. Кусь, якусь хочу, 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 хочу. В принципі, щось мені так. Ні, це нормально. В принципі. В принципі, це добре, це оце. Ну, може вже в катку чекай, скільки коштує снайперка, бо її не було і немає. Може 35, в принципі, купити це. А є взагалі різниця між снайперкою і цим? Мені цікаво, є чи нема? Ну, а, то все, я зразу зроблю зразу три. Мені треба, от. Я заходжу в 183. Ну, це вже на удачу, давай цього. Ну, теж виберу цю. Та все питання цю виберу. Так. Давай поміняємо трохи сет. Оцей сет теж, оцей сет класніший. На оцій мапі сет класний, я зроблю. Цей сет я люблю, до речі. Можна як з гранатою робити, з цим. Оп. Ой, блін. Ні-ні-ні-ні-ні. Блін. Чекай, а, ні. Блін. Ну нічого. Давай попробуємо таке саме, тільки з дробовиком. Це теж все класно. А дуже гранату обов'язково брати. Лише з цим. З цим. Коротше, з. Коротше, той, що минулий сет, там можна і не брати цю гранату, яка в мене зараз. А от в цьому вже обов'язково брати гранату.
Бо там можна з РПГ можна цей, можна підлітати так само, тільки ще краще. Навіть я б сказав би. Блін, а от зараз. Оп. От зараз тут. Блін, а він на гіршу збройку взяв. А як приціл міняти? Напишіть в комах. В комах. В комах краще. Коми. Коми пишіть. Ні, це якийсь засильно, засильно, засильний кент якийсь попався. Добре, я по-інакшому зроблю. О! Хоп. <laughs> А, все, все. Все. Ну, він такий дурний, ні, не дурний. А як він з ножа мене за секунду? Ну, а. Ну, добре, я так само все візьму. З ножом. Все, тільки треба навчатися. <laughs> Ну все. Я теж навчаюся з ножа грати, хто не знав. З ножа краще грати отак. Ззаді, оп, і його зразу зачекаєш. Мінус кент. Зразу, зразу, зразу мінус. Блін. Я хотів його трохи обманути боком. Кент. А, чекай. Я хочу протестити. Відкриваємо. Фух. У. О. Так. Не. А як? Що? Ні, ні, краще отак. Да-да-да. Так. Мою любиму штучку чіпляємо. Так. К, К, К. Ну все. Все, я хочу протестити. Тест, не знаю, десь якийсь, ну, попадеться, надіюся. От якийсь попадається, надіюсь. Ну, басик, ну, басик, ну, басик.
Хік, уба, хік, дубусик. Ой, нарешті, давай, давай, заграй. Випаде нуб, випаде нуб, нубський нубас. Випаде нуб, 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 нуб. Давай, нуб, нуб. Я нуб, пліз, нуб, нуб, нубас. Я ж нуб випав. <laughs> Нуб, нуб, нубський. На дев'ятий рівень. А, то все. Я вам піддамся, я вам піддамся, що. Я буду грати тільки з снайперка. Я з снайперки, ну, з цієї саме, якщо чесно, я перший раз граю. А, ні, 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 він не сказав, що він нуб. Ага. А, ні, трохи зі снайперки вмію, звісно, грати. Звісно, вмію грати трошки з снайперки. Опа. А, він забоявся, типа, мене забоявся, забоявся. Забоявся. А який режимчик зараз? Ну, давай. Я дуже люблю цей режим. Режимчик. Ой, ні, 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 мені треба вийти, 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 вийти. Вийти. Рей, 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 бейсик. Бейсик, бейсик. Бейсик, бейсик. Ой. О, давай, щось. Нуб, нуб, випаду, нуб. Нуб. Чекай, вже забув, що тут треба робити. На весь цьому режимі. А реально, що треба робити, я вже забув. А, я згадав. Ну би. А, ні, блін, оці краще кинути. Ну, це ладно, я, в принципі, теж люблю. Чекай, чай ми б'ємося взагалі. А, руками нібито тільки. А, ми ж по черзі. Ми ж по черзі тут. Але це, але я не знаю, це без різниці, якщо чесно. Я який? О, я дальше, я дальше. Я зразу. Ні, ні, а це вже не нуб, я б сказав. Оце не нуб, оце не нуб, це не нуб, оце не нуб. Ні, це нормальний кен, це нормальний кен. Це нормальний кен. Я б сказав, це. Ні, ну в нього не дуже така збройка, але він нормальний. Нормально грає. Він грає не дуже, але в нього, в принципі, він добре, можна сказати, трохи грає. А. Чекай. Ну. А ну.
Так. Ну. А ну. Так, може він реально так затащить? Може він реально затащить так? Ні, він не затащить, він не затащить. Він не затащить. Скоріше всього. Ні, ні. Що ні, він затащить, він затащить, він затащить. Він затащить. Давай, нормальний кент. Кент добрий дуже. Класний кент. Дуже добре грає. Добре грає. Нарешті я. А, чекай, вже раунд почався. Да-да-да-да-да. О! Так. Потащив. Надіюсь, цього разу теж. Та ну, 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 бас, бас.